Президент України Віктор Янукович перед представниками влади на місцях ставить стратегічне завдання створити умови для динамічного та сталого розвитку території. Тому роль районної влади полягає в тому, щоб сприяти залученню інвестицій не лише в розвиток галузей економіки, а й у розвиток соціальної сфери. Саме з відвідування соціальних об'єктів розпочався візит голови Кіровоградської обласної державної адміністрації Андрія Ніколаєнка та голови обласної ради Миколи Ковальчука. Насичена програма передбачала низку заходів. Найпершим об'єктом, куди завітали гості, було подвір'я Великоандрусівської школи, де відбулася церемонія відкриття відвідного газопроводу, що стало знаковою подією для мешканців села.
Завдання, щоб ми докладали максимум зусиль для розбудови інфраструктури на селі. А якщо в селі буде газ, в селі можуть створюватись і нові підприємства, і нові робочі місця.
Незважаючи на дощ та прохолодну погоду, присутніх гріла думка, що відтепер нарешті в селі з'явився газ. І перед районною державною адміністрацією стоїть завдання попрацювати у відповідному напрямку, аби блакитне паливо якнайшвидше дійшло до кожного сільського споживача.
Розпочнеться той час, про який говорив Андрій Іванович, я думаю, саме, ну, буквально протягом місяця ми приїдемо із Шаповалом, я б з ним говорив, і будемо шукати шляхи, як провести газ до кожного будинку.
Право запалити перший факел, який дає старт кращому життю мешканців Великої Андрусівки, надали губернатору Андрієві Ніколаєнку та генеральному директору В О «Кіровоградгазбуд» Василю Винницькому.
Голові обласної державної адміністрації Ніколаєнко Андрію Івановичу та генеральному директору виробничого підприємства.
Кіровоградтрансгазбуд.
Приміщення Великоандрусівської загальноосвітньої школи обігрівається модульною котельнею на альтернативних видах палива. В школі тепло, затишно, про що й мав намір переконатися губернатор. На виконання соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича «Діти – майбутнє України» та обласної програми «Центральний регіон дві тисячі п'ятнадцять» увага посадовців прикута не лише до навчання дітей, а й на організацію їх дозвілля. Новий спортивно-ігровий майданчик з'явився і в селі Подорожнє Світловодського району. Майданчик виблискує новим яскравим обладнанням. Такий подарунок подорожненським дітлахам зробила компанія «Гермес Трейдінг», витративши понад двісті тисяч гривень.
Сказать, что этот подарок, этот подарок от э, всей компании «Гермес Трейдинг» и «Украгроком», которая старается и думает о будущем, а дети – это наше будущее. Мне бы хотелось, чтобы с такими хорошими настроениями вы жили здесь, в вашем родном селе, и тоже могли внести какую-то лепту в развитие этого села.
А на додаток ще й іграшки подарував. Веселі дітлахи, вдячна громадськість.
Дозвольте мені від усієї громади, від жителів нашого села, і дорослих, і дітей подякувати вам за вашу турботу. А ми, в свою чергу, обіцяємо, що будемо підтримувати порядок на нашому майданчику.
В планах подорожненської влади відкриття дошкільного навчального закладу на території школи, а поки що губернатор ознайомився з будівництвом. По-новому голова облдержадміністрації Андрій Ніколаєнко підійшов до контролю роботи на місцях. А саме, керівники районних державних адміністрацій не лише звітуватимуть про пророблену роботу в рамках реалізації обласної програми «Центральний регіон дві тисячі п'ятнадцять», а й ділитимуться планами на майбутнє. Про це йшлося під час виїзного засідання колегії обласної державної адміністрації, яка відбулася в актовій залі Кременчуцької ГЕС. Світловодському району першому випало право захищати сегменти обласної програми та продемонструвати ефективність місцевої влади управляти процесом в умовах актуалізації програми нашої області. Про стан виконання заходів доповідав голова Світловодської державної адміністрації Анатолій Мірошник, який зазначив, що пріоритетним напрямком розвитку економіки району визнано агропромисловий комплекс. У галузевій структурі сільського господарства провідне місце належить рослинництву. Останні роки формуються позитивні тенденції в розвитку тваринницької галузі, зокрема свинарства. Яскравим її представником є відома не тільки в районі, а й в Україні торгівельна марка В К І К.
На прикладі одного лише цього господарства можна простежити перспективи розвитку району як аграрного сектору.
В майбутньому на базі фермерського господарства В К І К заплановано створення нуклеусу. Це справа нова. Вона нова не тільки для району, для області, вона нова і, в принципі, на Україні. До кінця є реалізовано десь не більше трьох-чотирьох проєктів, де буде не відгодівля свиней, а буде вирощуватися племінне поголів'я. І то на Україні, так, оскільки ми спілкуємося з Валентином Валентиновичем, і слухав, я передивлявся ті перемовини, які він веде із американцями, то на Україні реалізуються проекти по генетиці племінного поголів'я європейського, він хоче це зробити американське поголів'я. І тоді додатково прийде до нас в район сто шістдесят мільйонів гривень інвестпроект.
Це дасть змогу створити додатково п'ятдесят робочих місць. Переробна галузь агропромислового комплексу в районі представлена спільним українсько-болгарським багатопрофільним товариством НАК, яке спеціалізується на виробленні бринзи болгарської. Промисловий комплекс району представлений харчовою, металургійною, деревопереробною галузями та виробництвом будівельних матеріалів. Завдяки злагодженій роботі райдержадміністрації з районним депутатським корпусом та підприємцями району вдалося здійснити ряд соціальних проєктів. Придбано двісті тридцять комплектів парт. Усі школи мають внутрішні туалети, проведено інтернет, відремонтовано тридцять чотири кілометри дороги, закуплено медобладнання, зроблено ремонти у фельдшерсько-акушерських пунктах, бібліотеках і клубах.
Ну, все те, що ми зробили, ми зробили, в принципі, немало, ну і небагато. Я дивлюся на те, що ми зробили, перш за те, що часом перевірена команда, це і голови сіл, яким треба дякувати, і директора шкіл, і головні лікарі, і саме головне – це соціально активний бізнес. Я всім їм говорю великі слова вдячності, говорю великі слова вдячності за співпрацю обласній адміністрації, обласній раді, районній раді. Олексій Іванович, я особисто відчуваю велику підтримку в усьому. Депутатському корпусу районної ради, двом депутатам обласної ради, депутату Верховної Ради Єдіну, таким ми з ним проект «Парта» непогано виконуємо. І ми не збираємося зупинятись на досягнутому.
Очільник району ставить стратегічні завдання розвитку Світловодщини на період до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року. Це зростання обсягу реалізованої промислової продукції, зростання валової продукції сільського господарства, створити тисяча триста чотирнадцять нових робочих місць, Охопити дев'яносто п'ять дітей всіма формами дошкільної освіти. Обговорюючи звіт, голова обласної ради Микола Ковальчук вказав на те, аби більше уваги звернули на рибальство, садівництво та туризм, адже місце розташування нашого району та сприятливі погодні умови можуть ефективно вплинути на розвиток даних видів бізнесу. Після декількох питань та зауважень роботу Світловодської районної держадміністрації визнали задовільною.
Сказати моє враження по центральному регіону, то по виконанню до сьогоднішнього моменту це однозначно плюс. Ви однозначно серйозно підтягнулися. Якщо по тому, як ви бачите завтра, ви, керівники району, свого району, окрім повсякденного виконання того, що ви йде вже по накатаному, то скоріше мінус. Ви поки що не бачите стратегічних напрямків розвитку. Є лише декілька інвестиційних проєктів, які, тобто тут потрібно ще працювати.
Якщо хочемо жити комфортно завтра, потрібно планувати на післязавтра. Такою тезою закінчив засідання Андрій Ніколаєнко.
десятого листопада відбувся третій всеукраїнський день молитви за сиріт. По всій країні, у кожному місті і селищі відбулася молитва за дітей, яка об'єднала тисячі християн. Цей день особливий, тому що представники різних християнських конфесій об'єднуються в молитві заради кращого життя дітей, заради їх захисту та благословення на щасливе майбутнє. Світловодці також мали змогу долучитися до всеукраїнської акції, яка проходила у Святопокровському соборі. Молитву очолив протоієрей Віталій Коваленко.
Ми будемо молитися за цих дітей, які так сталося, що були позбавлені цієї любові материнської, батьківської, яких залишили по якійсь причині. Ми не будемо судити, тому що задача, знаєте, не осудити вже. Задача наша з вами сьогодні, зрозумівши проблему, причину утворення цієї проблеми, щось з цим робити. Не дивитися вже в минуле, а робити сьогодні щось. Кожен хто що може. Саме найменше, що ми зможемо, це помолитися. Але інколи так буває, що це насправді є саме найбільше. Є те, що змінює все.
Тому, хто має можливість, залишайтесь, будемо разом з вами молитися за цих дітей, за їхні долі, щоб вони були під покровом Божої Матері, під покровом милості Господньої.
Сьогодні двадцять чотири тисячі українських дітей-сиріт потребують усиновлення, а близько сорока тисяч дітей виховуються в інтернатах, не маючи офіційного статусу, залишившись при живих батьках. Але саме віра та Божі обітниці допомагають долати відчай, і коли ми бачимо щасливі очі дитини, ми розуміємо, що радіє сам Господь. Як ми бачимо, діти-сироти нашого міста мали змогу долучитися до спільної молитви, отримавши після цього благословення отця Віталія та подарунки, які націлюють маленьких світловодчан на краще майбутнє і віру у Господа Бога.
Я надіюся, що завжди в вашому житті будуть люди, які не пройдуть, знаєте, не подивившись, не прийнявши вашого прохання, які будуть готовими допомогти вас. Але що вам особисто робити? Я вам пропоную те, що завжди нас хранило, те, що завжди вселяло віру і надію в завтрашній день, те, що вчило і учить нас любити і жертвувати. Один заради одного. Це святе Євангеліє, це Слово Боже. Кожна строчка цієї книги, вона пронизана любов'ю Христовою, віддавшого життя за нас і за вас теж, для того, щоб ви мали це життя Богом храниме. Вона підтримує вас, вона втішить вас, тому що в ній сам Господь. Дарую вам Євангеліє. Любі мої, пам'ятайте, де б ви не були, там є і Господь. І Він ніколи не відмовляє в проханнях, звернених від ваших, сповнених віри сердець. Вірте в це, любіть це, і де б ви не були, пам'ятайте, ви можете молитися.
А нам залишається сподіватися, що подібна акція зворушить серця багатьох людей, і ми разом не залишимося байдужими до дітей, які мріють та чекають на своїх нових батьків.